Всім добрий день, друзі! Сьогодні в нас вже були перші морози вночі, але хочу сказати, що після них ще рослинки непогано виглядають. Е, Є такі, звичайно, що вже треба поприбирати. Наприклад, ось агератум, він весь померз уже, але в основному всі рослинки ще в гарному стані. Тому, що можна робити на сьогоднішній день? Ще можна підживлювати хвойні рослини, обов'язково потрусити туї всередині, ялівці почистити, тому що в сухі хвої будуть е, заводитись якісь жучки, які потім можуть негативно е, мати негативний вплив на вашу рослину. Також можна ще десь щось пересадити, так як погода ще дозволяє. Ну і, звичайно, звичайно, підживлювати все те, що ви ще не підживили. Також можна ще десь трошечки підрівняти свої хвойні, якщо у вас не підрівняні. Сьогодні, наприклад, я буду е, пересаджувати свою гортензію. Ось, звичайно, приберу всі рослини, які померзли. Ну і покажу вам е, якийсь спосіб е, свого е, підживлення волотистої гортензії, яке мені подобається. Покажу, з чого я роблю мульчу, з чого, яке вношу добриво і який натуральний вношу в зиму підкислювач. Тому що для гортензії дуже важливо підкислення, і якщо гортензія підкислена, тоді вона краще вбирає добриво, споживає його і, звичайно, краще має добриво вплив на рослинку. Друзі, часто, знаєте, таке задається, задають питання, чи можна пересаджувати гортензії і коли. Я хочу сказати, що гортензію можна пересаджувати, ну, як на мене, здається, практично в любий, в любу пору року. Ну, звичайно, в, літом, коли дуже, дуже спекотно, жарко, то, звичайно, пересаджувати її не треба. Але я хочу сказати, що гортензія дуже гарно піддається пересаджуванню. Сьогодні я буду пересаджувати отакий великий кущик. Ну, він у мене прям не дуже такий великий, але років чотири йому, і буду сьогодні його пересаджувати. Якось в мене ця ділянка така, знаєте, вийшла така якось насичена і не зовсім правильно посаджені рослинки. Я вже викопала, тут в мене ріс піон, ну, воронець. Ось він в мене лежить. І зараз буду тут трошки рослинки свої пересаджувати. Пересаджу, мабуть, гейхеру, пересаджу, напевно, мультифлору і гортензію трошки сюди вправо буду її пересаджувати, тому що якось вона не зовсім рівна, не так, як мені хотілося б, щоб вона росла. А ще я викопала, у мене тут росла вересковидна туя, має ось такий негарний вигляд. Я зараз з нею щось буду робити, напевно, розсаджу її, от, але звідси я її прибрала.
Зараз покажу вам, як я пересаджу свою гортензію. Закінчили пересадку волотистої гортензії. І пересадили не тільки одну волотисту гортензію, а багато дечого. Практично всі рослини, які тут росли, в нас зараз пересаджені. Значить, гортензія в нас росла більше туди до паркану. За нею була, росла мультифлора, яку ми винесли. Спочатку ми винесли гортензію сюди більш до газонної частини. Ось сюди вона. А потім винесли, пересадили мультифлору. Далі перед гортензією ми посадили воронець і гейхеру, яка росла трошечки далі, ніж гортензія зараз, ми пересадили більше на передній план і почеренкували її, поділили. Далі ми пересадили гейхеру, яка росла ось тут, пересадили на те місце і винесли трошки теж на перший план рожеву Вероніку. І ось так у нас вийшла пересадка. Туя верескоподібна, вона зараз чекає на своє нове місце. Далі гортензію ми підсипали кислим торфом і замульчували сосновим опадом. І ось в такому зараз стані знаходиться наш квітничок. Далі хочу, друзі, показати. А, ще ось я біля дерева прибрала шиловидний флокс, який вже дуже зрісся з травою, вже не можна було його вибрати. І тут теж будуть підсаджені квіти. А зараз хочу вам показати, як я мульч... підживлюю та мульчую гортензію волотисту і чим її підкислюю. Ось гортензія Ваніла Фрейс, вже вона, бачите, сухенька, все. Я зараз буду вносити під нею добриво. Добриво я вношу під гортензії в цьому році ось таке сіння з вмістом невеликим азоту сім відсотків і з гарним вмістом фосфору та калію двадцять до двадцяти восьми відсотків. Добриво це в гранулах, воно буде такої довгої дії, більш ось, і десь ложку отакого добрива я висипаю під кущик, ось так ось, просто розсипаю гранули. Далі я вношу підкислювач. Ось такі ось яблука. Теж розкладаю під гортензією, ось так ось.
по всьому ось так ось кущику. Ось так ось, отуда. І все це ось так по кругу кущика біля приствольного кругу, приствольного такого кругу. І зараз буду мульчувати. Яблука будуть перегнивати, будуть давати кислотність. А мульчую я ось такою подрібненою м'ятою. І мені цей спосіб сподобався. Я мульчу, мульчую вже не перший рік ось так. І хочу вам сказати, що, як на мене, ось такий запах м'яти, він відлякує шкідників. Під цією гортензією немає слимаків. І е, така ось мульча, вона, ну, як на мене, дуже гарно втримує вологу. І гарно така, така мульча гарно дає можливість теж рослинці при перегниванні, дає теж е, поживні якісь речовини. Ось, друзі, таке підживлення, така кислотність, яка не стоїть грошей. Всі ми маємо яблука, які нам не потрібні. І якщо у вас росте на, е, в садочку вашому м'ята, яка вже не потрібна, ось така ось, зрізаємо її, подрібнюємо секатором або ще чимось. І ось так вона гарно може вам е, бути гарною мульчою для ваших рослин. Друзі, дякую всім, що були зі мною. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до слідуючих відео.